Привіт, мої любі! Сьогодні тринадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні погода така типова листопадова. Нам так поталановило, що майже два тижні була неймовірно приємна, така як жовтнева, на початку жовтня погода, бабине літо продовжилось. А сьогодні трошки похолодно. І вже е, таке, я б сказала, дощик ноги звісив, хоча е, в деяких містах України мені мої друзі присилали світлини з неймовірно блакитним небом. Так що, як де? Сьогодні дуже багато подій. По-перше, сьогодні неділя. Я всім бажаю її дуже гарно провести в родинному колі, чи за якимись культурними е, подіями, чи так, як ви собі е, вважаєте за потрібне. Сьогодні день Пресвятого Спиридона, е, який е, був ченцем у Києво-Печерській лаврі і був дуже-дуже-дуже працьовитим. Хоча й неділя в цей день зазвичай дуже вітається, коли люди займаються якоюсь роботою. Не обов'язково там землю копати чи ще щось. Є, є купа багато робіт, які завжди потрібно робити. Ну і в першу чергу це робота над душею. В цей день люди, які люблять охоту і рибалку, чоловіки здебільшого, виходять на полювання. І вважається, якщо ти гарний зробив улов чи здобич приніс додому, то наступний рік не буде голодним. В цей день дуже багато прикмет з приводу неба, вітру і так далі. Але для мене це просто чудовий день. І ще сьогодні День доброти. Всесвітній день доброти. Це свято мені дуже подобається. Давайте ділитися добром, добрими справами, добрими помислами один з одним. І добро завжди повертається. Всім чудового недільного дня. Сьогодні буде багато подій у Чернівцях, і я поступово step by step буду вам розповідати. Чекайте. До зустрічі!